Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року. Ми знаходимося біля лісополоси. Як бачите, ось сліди горіння і стерні, яку підпалив Ткачук Олег Олегович, що працює фермером в селі Перемога. Ось ми бачимо село Перемога. Маючи на користуванні землю в цьому регіоні, от там ми зараз перебуваємо, він незаконно обробляє приблизно сто гектарів землі. Прямо перед нами, вклинюючись постійно по, по п'ять, по десять гектарів, вклинюючись у землі запасу. Намагався е, тут теж розширити свої те, що воно пригорене, з метою збільшити і знищити лісополосу. Тільки завдякуючи професійним діям пожежників села Махнівка, е, вдалося запобігти возгоранню цілої лісополоси та урожаю, який не йому належав, а зовсім людина могла інша пострадати. Фактично його поле, ми бачимо, жовте поле. Ось. Це тільки оце поле належить йому і орендоване їм. А все от ці поля розорені, це земля, яку він незаконно використовує, не сплачуючи податки.